Друзі, всім привіт! Сільпо приголомшує знижками на рибу, м'ясо, овочі. Запрошую до перегляду. Нові ціни тижня: гель для душу Палмолів в асортименті 500 мл 99 гривень. Блок для унітазу в асортименті лаванда, лимон, океан 5 клітин 80 гривень. Знижка 72%, гель для прання Персіл з ароматом троянди 199. Серветки вологі Преста для скляних поверхонь 30 штук 30 гривень. Серветки вологі Преста весна для прибирання універсальні 72 штуки 45 гривень. Паста зубна Крес для чутливих зубів 119 гривень. Молоко згущене Первомайське дойпак 440 грам 55. Паста арахісова кремова 454 грама в асортименті скляна банка 169 гривень. Печінка трески Кінг Оскар консервована стерилізована 90 гривень. Вироби макароні Терра ді Грано фузілі 500 грам, спагеті в асортименті 35 гривень. Печиво богославне вівсяне класичне 400 грам є з насінням льону 45 гривень. Фісташки смажені солоні 150 грам 119 гривень. Печиво біскоті фандіні здобне 140 грам 45 гривень. Чіпси картопляні зі смаком сметани зелені 170 грам в асортименті 60 гривень. Гарна знижка 45%, шоколад Мілк, арахіс і хрумка карамель 47 гривень. Квас Ярила справжній 1,5 літра 30 гривень. Напій енергетичний Підбул, сильно газований пол-літра 14. Пиво Корона Екстра 35 гривень. Пиво Старопрамен світле 4 штуки 99 гривень. Гель для прання Перволь для кольорових речей, для темно-чорних речей 199 гривень. По акції ліхтар садовий на сонячній батареї 40 гривень. По знижці горілка Стоїцький Левіцький 500 мл 199 гривень. Віскі 1 літр 399. Джин Фінсбурі Платіном 0,7 літрів 649. По акції вино 349 гривень. Вино ігристе, кава Б'янко 249.
РОЗПРОДАЖ, набір трубочок 100 штук, знижка 50%, 20 гривень. Миска з нержавіючої сталі, розміри 24 на 11, колір в асортименті 129. Гарна знижка, подушка тунель з пам'яттю меморі 349 гривень, коштувала 649. Рукавички латексні 12 штук 75. Набір ганчірок мікрофібра різнокольорових 30 на 30 розміри 49 гривень. По знижці 50% рушник халат універсальний, розміри 130 на 75 см, різні кольори 149 гривень. Набір вішалок 5 штук в наборі, різні кольори 50 гривень. Одна плічка металева, розміри 41 на 20, золотий колір 30 гривень. Рушник підкладка для посуду. Колір в асортименті 60 гривень. Терка з контейнером, метал пластик 75. Іграшка конячка, вентилятор. Колір в асортименті 70 гривень. Набір прищіпок 16 штук, різні кольори 40 гривень, знижка 50%. Сушарка для салату зелені, біло-зелений колір 159 гривень. Набір садовий, 3 предмета в наборі 80 гривень. Пляшка для води, скло, пластик, рожевий блакитний колір 700 мл 299 гривень. Ціни тижня: сосиски Алан, уплітайки варені 250 грам 75 гривень. Сосиски міні з курячим філе, м'ясна гільдія 300 грам 50. Ковбаса мартаделька глобина 400 грам 80 гривень. Ковбаса Мадера салямі фаро 480 грам 189 гривень.
По акції сир Звенигородський Звенигора 100 грам 29,90. Сир плавлений Пирятин вершковий 16 гривень. Сир вершковий натуральний 50. По акції десерт Делісімо кисломолочний, наповнювач персик, вишня в асортименті 30 гривень. Десерт сирковий дольче полуниця ківі шоколад 300 грам стакан, персик шоколад 54 гривні. Сирок глазурований ферма, вишня черешня зі згущеним молоком 11 гривень. Сметана селянська 300 грам стакан 50. Сирок глазурований ферма полуниця зі смаком ванилі в асортименті 11 гривень. Сметана Президент 350 грам 40 гривень. Ковбаса молочна варена фаро 500 грам 75. Ковбаса лікарська глобина за 100 грам 21,90. Ковбаса теляча самобранка 400 грам 70. Ковбаса лікарська молочна ювілейний 400 грам 104 гривні. Асорті м'ясне Аргал Тіра Еспаньол 120 грам, нарізка 199. Ковбаса українська премія ДСТУ за 100 грам 79,90. Ковбаса салямі золотиста премія 64,90 за 100 грам. Ковбаса сервелат премія ДСТУ 65,90. Ковбаса сервелат премія 49,90 за 100 грам. Ковбаса салямі посольська премія 39,90. Полядвиця глобина з печі 39,90 за 100 грам. Грудинка українська ситий двір 35,90. Грудинка Глобинський м'ясокомбінат за 100 грам 39,90. Коштувала за 100 грам 51,90. Рулет з печі з індички з Глобина 59,90 за 100 грам.
Ковбаса салямі зі свинини самобранка 330 грам 60 гривень. Ковбаса сервелат фаро 480 грам 279. Хамон серрано 160 грам 244. Хамон Сьєрра Морена Курада 80 грам 89 гривень. Ковбаса Чорізо Екстра Серамота 100 грам 99. Бекон нарізка 110 грам 99 гривень. Хамон Серрано 250 грам 299 гривень. Ковбаса Серамота сальчичона екстра за 100 грам 99. По акції сир Good Milk бринза вершкова 62 гривні. Сир Блю 125 грам 109. Сир Філза Чіз Класік 80. Сир Банфета сулугуні моцарелла 180 грам 60 гривень. Сир преміалі бринза 180 грам 65. Сир Good Milk 170 грам 54 гривні. Сир плавлений ферма Янтарь баночка 57 гривень. Вершковий баночка 57 гривень. Сир плавлений білоцерківський Янтарь 180 грам 55. Сир плавлений вершковий Віола 200 грам 134 гривні. Сир Кома до кави брусок 40 гривень. Сир Кома Голландія за 100 грам 47,90. Сир Кома Голландія брусок 150 грам 75 гривень. Сир подільський Банфета за 100 грам 35,90. По акції сир плавлений Звенигородський, кріп часник в стакані з грибами 35 гривень. Крем-сир біло Філадельфія 70 гривень, оригінал 67 гривень. Вареники 3 ведмеді з картоплею 400 грам 60 гривень. Вареники Левада з картоплею 800 грам 70 гривень.
По знижці пельмені Левада з молодою бараниною 400 грам 71 гривня. Пельмені Ласка манюня, м'ясо курки, телятина 400 грам 108. Хінкалі Геркулес грузинські 520 грам 169 гривень. Пельмені Левада по-домашньому з вершковим маслом 800 грам 169 гривень. Сосиски докторські варені Фаро 500 грам 139. Сосиски дитячі Фаро 500 грам 139. Сосиски молочні Фаро 500 грам теж 139 гривень. Сардельки телячі люкс ювілейний за 100 грам 24,90. Сосиски індичок український м'ясокомбінат за 100 грам 14,90. Сардельки повна чаша бородинські 13,90 за 100 грам. Сардельки мартадельки Глобино 22,90. По акції кукурудза Велдар цукрова з ключем 340 грам, зелений горошок в асортименті 40 гривень. Тунець повна чаша шматочки в розсолі, соняшникова олія 70 гривень. Соус торчин класичний соєвий 190 мл 44. Заправка торчин бурякова томатна 34 гривні. Соус сацебелі торчин 200 грам 27. Майонез щедра преміум, той пак 300 грам 37 гривень. Майонез столовий Оліс 560 грам 58. Олія волоського горіха Україна 159 гривень. Олія з шипшини екстра 129. По акції лакшина Глец, вок, теріякі швидкого приготування 47 гривень. Вироби макаронні, премія фузілі 500 грам, регати 50 гривень. Рис камаліна премія 1 кг 95. Олія соняшникова майола рафінована 65 гривень. Молоко селянське ультрапастеризоване 48 гривень. По акції авокадо Хас стиглий, одна штука 30 гривень.
Дуже класний стиглий манго. Одна штука 80 гривень. Кавуни по акції 20 гривень за кілограм. Кавун вогник зі знижкою 38 гривень за кілограм. Лохина 199 за кілограм. Авокадо пура густа, одна штука 50. Ціна тижня грейпфрути 80 гривень за кілограм. Сливи 69,90 за кілограм. Огірок екстра 62 гривні. Цукіні 24. Томати черрі амур 159 гривень. Томат Тамімаро Мучо 67 гривень за кілограм. Кабачки 16 гривень. Огірок гладкий український 55 гривень. Морква молода 13,49. Цибуля корсар 164 гривні за кілограм. Картопля біла рання мита 40 гривень. Капуста біла голова 17,89. Картопля домашня біла 35,69. Буряк молодий 9,89 за кілограм. Ціна тижня куряче філе 19,90 за 100 грам. Форель кусок 49,90. Сьомга філе 91,90 за 100 грам. Форель філе 89,90. Мінтай 12,90 за 100 грам. Дорада патрана 54,90. Карась охолоджений 9,75. По акції ковбаса «Ностальгія Лан» 330 грам 199 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.